Віра сіла у свою новеньку машину і, зробивши повітряний поцілунок, рушила з місця. Андрій був сам не свій. Стільки часу разом, він навіть каблучку вже купив, а вона взяла і проміняла його на якогось старого багатія. Андрій закохався у Віру на першому курсі навчання. Тоді, здається, у Віру були закохані всі. Струнка брюнетка з чорними бездонними очима зачарувала при першому ж знайомстві, а ті, хто хоч раз подивився в її очі, навряд чи могли її забути. Отак і Андрій побачив її, одразу закохався. Віра теж відповідала йому взаємністю, адже він був високим, м'язистим і, що важливо, у нього була своя квартира, що дісталася йому від бабусі. Поки його однокурсники жили в гуртожитках або по кілька людей скидалися на оренду, Андрій жив у своїй власній квартирі. Він міг робити в ній що завгодно. Хочеш – влаштовуй вечірки, а хочеш – води дівчат, і нічого тобі за це не буде. Віра сама напросилася до нього в гості, а потім довго захоплювалася новенькою кухнею і гарним сервізом, який був у старенькій польській стінці. Сервіз швидко перекочував на кухню, тому що так захотіла Віра. Та й взагалі з її появою вся квартира швидко змінилася на краще. З'явилися нові штори, помінялися килимки й покривала. Квартира стала нагадувати затишне гніздечко молодої сімейної пари. Андрій закохався у Віру по самі вуха, тому з легкістю виконував усі її забаганки. Захотіла переїхати до нього, будь ласка, він був тільки радий цьому. Захотіла зробити перестановку, як скажеш, кохана. Не подобаються шпалери? Нічого страшного, за вихідні переклею. Багато хто їм заздрив і не міг зрозуміти, що такого змогла знайти ця дівчина модельної зовнішності в такому простому хлопцеві. І справді, окрім цієї квартири, в Андрія більше нічого не було. Ані багатих батьків, ані автомобіля, ані навіть значного рахунку в банку. Жив, як і всі, на студентську стипендію, а ще після занять він йшов на роботу в автосервіс, де міняв шини й мастило. Грошей на життя вистачало, не на розкішне, правда, але все ж таки. Раз на тиждень Андрій обов'язково водив Віру або в кафе, або в кіно, а також купував квіти, які Віра дуже любила. Здавалося, між ними було багато спільного. Вони любили ту саму музику, у них навіть був свій улюблений фільм, який вони були готові переглядати по кілька разів на місяць. Віра була яскравою. Така дівчина свято, такій хотілося дістати місяць із неба чи назвати зірку її іменем. Про таку хотілося дбати, дарувати подарунки, робити заради неї божевільні вчинки. І нехай Віра, окрім пари салатів, нічого більше не вміла готувати, він і сам чудово готував, бабуся свого часу навчила. У їхній парі Віра була командиром, якимось важелем, завдяки якому Андрій виконував усе, що вона йому скаже.
Він сам готував, тому що Віра не вміла, сам мив посуд, у неї ж дорогий манікюр. Він навіть підлогу натирав до блиску, поки Віра вдавала, що вчить уроки. Чого тільки не зробиш заради коханої людини. Друзі з цього підсміювалися. Мовляв, ще не встиг одружитися, а вже підкаблучником став. Андрій нічого цього не помічав, нічого і нікого, окрім Віри. Правда, кілька разів йому натякали, що його давно любить Дарина, його однокурсниця і ще й сусідка. Але він тільки посміхався. Яка Дарина? У нього є Віра, а вона краща за будь-яких Дарин. Дарина була сиротою. Свою квартиру вона отримала від держави. Однокімнатна квартирка з обшарпаними стінами завдяки її зусиллям набула більш-менш затишного вигляду. Андрій їй подобався, вона навіть була в нього закохана, але той, окрім привіт, ніколи нічого їй не говорив. Коли залишалося кілька місяців до іспитів, Андрій серйозно задумався. Він розумів, що ніщо не вічне, і Віра може просто поїхати після закінчення університету. Він, звичайно ж, і раніше пропонував їй розписатися, але дівчина все жартувала, що зараз часи інші, вони обоє подорослішали, чудово розуміють, що хочуть від життя. У будь-якому разі Андрій знав, що все своє життя хоче провести поряд з коханою. І поки він вечорами був на роботі, щоб заробити на заповітну обручку, дівчина зареєструвалася на сайті знайомств і час від часу ходила на побачення з чоловіками, які її цікавили. Один з них припав їй до вподоби. Так, він був старуватий для неї, і що з того? Зате який же він багатий, з таким і на Мальдіви, і на Балі, та що там Балі, весь світ побачити можна. Але була одна умова. Він хотів всього й одразу. Хотів, щоб вона повністю належала йому і забула про своїх подружок, університет і все, що з ними пов'язано. Він уже купив їй затишну квартирку в центрі міста, подарував машину червоного кольору, як вона й мріяла, навіть віддав їй свою картку, щоб вона повністю змінила свій гардероб. І ось саме в той момент, коли Андрій у білій сорочці й чорних штанах стояв біля дверей квартири з величезним букетом червоних троянд, а в його кишені штанів лежала заповітна оксамитова коробочка з красивою золотою каблучкою з невеликим діамантом, Віра наважилася піти від нього. Він тільки-но хотів натиснути на кнопку дверного дзвінка, але Віра його випередила. «Віра?» – здивувався Андрій. «Ти кудись ідеш чи що?» «Не куди, а до кого», – таємниче сказала та. «Як це?» – не зрозумів Андрій. «Я щось не розумію. Ти йдеш до подруги? Я думав, ми цей вечір проведемо разом. У мене для тебе є сюрприз». «Які ще сюрпризи?» – раптом вигукнула Віра. «Що ти таке взагалі мені говориш?» Андрій дивився на кохану і не розумів, що відбувається. «Я йду від тебе. У мене з'явився інший чоловік, який не на словах, а на ділі готовий для мене гори звернути. А я тебе не люблю і ніколи не любила. Пробач, просто мені треба було якось тут зачепитися у цьому місті. А це було найлегшим варіантом».
Скажи, що це жарт, вигукнув Андрій. Ти ж так жартуєш, так? Ти ж кохаєш мене, а я тебе. От я навіть тобі каблучку купив. Виходь за мене заміж. Ми ж стільки років разом, ми, можна сказати, вогонь і воду разом пройшли. Каблучка, простенька така. Мені мій Мишко такий гарний перстень подарував, дивись. Гаразд, бувай. Віра пішла вниз сходами, залишаючи позаду себе ароматний шлейф дорогих парфумів. Андрій, ніби заворожений, ішов за нею слідом, ніби хотів переконатися в тому, що вона говорить неправду, і що це всього лише її злий жарт. Але ні. Віра сіла у свій новенький автомобіль і поїхала у нове життя. Того дня Андрій гульбанив. Довго сидів на лавці під вікнами свого будинку. А потім вийшла Дарина і завела його у квартиру. Того вечора вони проговорили всю ніч. Андрій скаржився, Дарина слухала. А потім сталося несподіване. Вони поцілувалися. Наступного ранку Андрій, не сказавши ані слова, вдягнув на пальчик приголомшеній дівчині обручку, яка була призначена не їй. Після іспитів Дарина з Андрієм розписалися і навіть відзначили своє одруження у колі близьких друзів. Дарина була на сьомому небі від щастя, а Андрій просто хотів заглушити свої переживання і показати Вірі, що й він чогось вартий. Після закінчення навчання вони обоє влаштувалися на роботу, продали свої квартири і купили одну більшу. Віра так і не прийшла на іспити. Що з нею і де вона, ніхто не знав, хоча час від часу вона публікувала свої фото з різних куточків світу. Через рік Дарина народила сина, потім доньку, потім знову сина. Діти підростали, вони придбали дачу, щоб було де відпочити і подихати свіжим повітрям. Той рік видався особливо врожайним. Дерева були обсипані черешнею, вишнею, сливами і абрикосами. Андрій разом із дітьми збирав фрукти, а Дарина із властивою хазяйновитістю робила заготівлі на зиму. І куди нам стільки? За зиму піде і не помітиш, а якщо не піде, то можна буде в дитбудинок відвести, там будуть тільки раді цьому. І все ж таки поберегла б ти себе, тобі народжувати скоро, а ти як бджілка трудишся, не покладаючи рук. Дарина посміхнулася. Їй було приємно, що чоловік дбає про неї, але все це було не те. За стільки років сімейного життя він задарував їй квітами й подарунками, але жодного разу так і не сказав, що любить її. Андрій, здавалося, і справді досі любив Віру. Здавалося, ось вона з'явиться, і він все покине і втече. Ні, він не поганець якийсь. Будинок і дачу він залишить дружині й дітям, і грошима їм допомагатиме, але жити він хотів би з коханою Вірою. Здавалося, навіть сама доля хотіла, щоб ці двоє зустрілися знову.
Андрій купив путівки, і вони всією родиною вирушили на море. Віру вони зустріли в кафе на пляжі, де вона працювала офіціанткою. Побачивши колишніх одногрупників, вона нітрохи не зніяковіла, а навпаки обслужила їхній столик і непомітно дала Андрію серветку з написаним на ній номером її телефону. З роками Віра розповніла, на її обличчі з'явилися перші зморшки. Здавалося, від колишньої Віри не залишилося й сліду. Проте Віра все-таки чекала, що Андрій знову клюне на неї, як решта чоловіків. Дарина ж, як була простенькою жінкою, так такою і залишилася. Але щось у підсвідомості Андрія клацнуло. Він не тільки не подзвонив Вірі, він навіть викинув ту злощасну серветку в урну неподалік кафе. Може, він і справді зрозумів, що сім'я понад усе, а може просто усвідомив, що життя Віру так нічому й не навчило, і вона досі нічого не знає про кохання та вірність. Увечері Андрій вперше подивився на Дарину іншими очима. Було видно, що вона чимось засмучена, оскільки вона весь вечір мовчала, а потім і зовсім вийшла на балкон, щоб не показати сльози, що зрадливо виступили на очах. Андрій вийшов услід за нею. Він підійшов до дружини й ніжно обійняв її. Вперше він освідчився їй у коханні. Адже саме сьогодні він усвідомив, що дорожить нею і ніякі віри не зможуть вплинути на його почуття.